Сортування пацієнтів. На жаль, хвороба Альцгеймера дуже поширена. І близько 90% людей із ранніми симптомами взагалі не мають діагнозу. Але в жовтні сталося важливе. Було офіційно схвалено новий аналіз крові. Він визначає рівень тау-білка. Кажуть, саме його накопичення в мозку є однією з головних причин Альцгеймера. І раніше, щоб побачити ці білки, потрібно було робити дорогі й болючі обстеження. А тепер це може зробити навіть сімейний лікар, просто за аналізом крові. Що ж відбулося? Тест перевірили на 312 людях, і він виключив хворобу у 97% випадків. Так, здається, що це небагато. Я теж спочатку подумала, 312 всього. Але подивіться на точність. І, звісно, це схвалено для клінічного використання, а не як факт, що тест ідеальний. Що ж саме він робить? Якщо тест негативний, то швидше за все це не Альцгеймер. Але якщо позитивний, це ще не означає, що хвороба точно є. Упс. Але це не провал. А навпаки, дивіться, людина приходить до лікаря, здає цей тест. Якщо результат негативний, стає зрозуміло, що не потрібно робити болючу пункцію. Шукаємо причину порушень в іншому. Але якщо результат позитивний, людину відправляють на потрібні їй до обстеження в цьому напрямку. Так, це не остаточний діагноз, але наукова спільнота вважає, що це новий інструмент першого рівня для